До Дня української мови та писемності ми підготували рубрику «Антисуржик».
Правильно говорити не пополам, а навпіл.
Не їжте на здоров'я, а коштуйте на здоров'я.
Не здавати іспити, а складати іспити.
Правильно говорити не один на один, а наодинці.
Не кружиться голова, а паморочиться.
Не знімати квартиру, а винаймати квартиру.
Правильно говорити не одягати чоботи, а взувати чоботи.
Не у полудень, а у півдні.
Не робити помітки, а робити позначки.
Правильно говорити не приємного апетиту, а смачного.